Легендарна тренувальна база у Конча-Заспі – історичне місце сили українських спортсменів. Саме тут мотивацію та натхнення на нові перемоги отримала і збірна України з боксу, яка провела на олімпійській базі двотижневий навчально-тренувальний збір.
Тут дуже гарні умови, тому так тут виросло дуже багато спортсменів, олімпійських чемпіонів, призерів Олімпійських ігор, чемпіонів світу. Тому тут завжди дуже гарно проводити навчально-тренувальні збори. Робоча атмосфера, всі працюють на результат. В команді, як би так, ми всі, всі ми поза рингом, ми всі товариші, всі друзі, але в ринзі у нас є своя робота і ми її виконуємо, тому в ринзі у нас пройде праця повним ходом.
У підпорядкуванні головного тренера команди Дмитра Сосновського більше п'ятдесяти боксерів. На зборах кожен із них мав можливість показати себе з найкращого боку. А найкраще місце, щоб закріпити навички, звісно, ринг. Частина боксерів збірної на чолі з лідером команди, срібним призером Олімпійських ігор у Токіо Олександром Хижняком, вирушила до Чехії набути бойової практики на міжнародних змаганнях. Головним стартом сезону для українських боксерів стануть Європейські ігри, які пройдуть із двадцять першого червня по друге липня у Польщі. Саме там розігруватимуть ліцензії на Олімпійські ігри. Наймолодший чемпіон світу в історії України Юрій Захарєєв сміливо висловлює плани команди.
У нас тільки золото і більше нічого не може бути. Хвилювання немає, так як і я і на чемпіонаті світу себе чувствував дуже добре. Я не хвилювався, знав, що мені треба, потрібно було робити, виходив і робив свою роботу.
На Євроіграх чоловіча збірна України може здобути сім ліцензій на Олімпіаду у Парижі. Ярослав Харциз, який віднедавна поєднує кар'єру боксера-аматора із виступами у профіринзі, серед головних претендентів на успіх у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів.
Я провів бій і зразу після свого другого боя заїхав на збор, тобто не відпочивав. Ну, мені це подобається, це виклик для мене. І не хочу втрачати час, хочу поєднувати олімпійський бокс і професійний, щоб, тому що час плине дуже швидко. Ми зараз поспілкувалися з Олександром Красюком, з моїм промоутером, і зараз ціль – це Європейські ігри, там буде ліцензія. Ми домовилися, що поки буде пауза в професійному боксу, Е, Готуємось до Європейських ігор, щоб е, завоювати ліцензію. І зараз ціль – це ліцензія на Олімпійські ігри.
Зруйнувати олімпійську мрію наших чемпіонів здатна організація, яка б мала б адекватно реагувати на факти агресивної війни Росії проти України та захищати насамперед права українських спортсменів. Це Міжнародний олімпійський комітет, що вперто тягне на великі турніри представників країни-терористки.
На сьогоднішній день наш, наш, наша команда і на чолі з Федерацією боксу, ми категоричні. Ми категоричні ні. Там, де є росіяни, там, де є білоруси, ми категоричні.
Якщо таке відбудеться і росіян допустять, так, ми прийняли рішення, ну, всі, всі країни, наша країна прийняла рішення, що ми не будемо е, е, змагатися на Олімпійських іграх. І я, я рахую це правильно, тому що ми не повинні ніде зустрічатися з агресором, ми повинні ігнорувати їх, їх повинен ігнорувати весь світ, так як вони напали на нашу країну, вбивають наших дітей, руйнують наші домівки, вбивають наших жінок. І тому це недопустимо, щоб їх допустили на Олімпійські ігри.
Виходити на пік форми синьо-жовті будуть у Тисовцях Львівської області. Саме там сімнадцятого травня розпочнеться фінальний етап підготовки боксерів до Європейських ігор.